Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні в нас двадцять третє травня. Подивимося, що по цінам. Огірочок такий шикарний, дивіться, сорок п'ять гривень. Полуничка тут у Валі солодка дев'яносто гривень кілограм.
А вы дадите мне полкило вот такой посвежее, что вы высыпали, пятьдесят восемь.
Дивіться, така гарна полуничка по дев'яносто, а черешня вже по сто тридцять. Така ж чорна, чорна черешенька сто тридцять. Е, помідорка сімдесят і сімдесят на гілочці такі, дивіться, сімдесят гривень. Перчик сто двадцять, морква молода сімдесят, цибуля сорок, молода картопля сорок гривень, дрібненька така, бурячок по тридцять і морковка по сорок. Ціна поки тримається. Це що? Це лимонка тридцять п'ять, пекінка шістдесят п'ять, капуста двадцять. Так, картопля тут п'ятдесят гривень. І така, і розовенька п'ятдесят гривень. Кабачок п'ятдесят п'ять, чесничок сто п'ятдесят. О, трошки ціни падають. Баклажани сто п'ятдесят. Такі шикарні. Огірочки сто тридцять. Ой, помідорчики, помідорки. Нектарин вісімдесят гривень. Ого, дивіться. Персик інжирний сто п'ятдесят гривень. Перчик такий по двісті. Черешню показувала сто двадцять.
Да и хватит нам, куда нам?
Так, і горошок по чому? По сто десять гривень. Тут сто десять. До речі, саме дешевше, що я бачила. Ну, огірочок сорок п'ять. Так, приходьте і ви на привоз. Всім гарного дня і пишіть, які ціни у вас.